Добрий день. Перш за все, хочу побажати вашим родинам щастя, здоров'я, мирного світлого неба. Тепер до теми. Тема в мене функціонування діалектизмів і фразеологізмів у мовленнєвій діяльності учнів як складової креативного мислення. Чому саме ця тема? Як ви знаєте, училище в нас міжрегіональне. Діти з різних областей України. Ну, перелічувати всіх областей, звичайно, я вам не буду, тому що ви самі розумієте, що, незважаючи ні на що, і Львівська область, і Тернопільська, і Хмельницька, і будь-яка область має ще безліч районів. І кожен район має свій певний діалект. Особливо це стосується Львівщини. А тепер в нас ще й добавилися Луганщина та Донеччина. Найцікавішими, звичайно, з діалектизмів в нас є Закарпаття. Інколи, коли вони спілкуються мовою своєю, ну, це не можна назвати їхньою мовою, тому що їхня мова, як би ви не крути, це наша українська. Але коли вони вживають свої діалекти Закарпаття, нам самим важко їх розібрати навіть викладачам. Тому ми просимо в них, ну, скажімо так, перекладу, <laughs> вибачайте вже, можливо, якось так сказала. Ну, наприклад, бовташ. Бовташ – це в них крамар, продавець. Віган, жіночки, це сукня. Гарадичі. Чи ми знаємо, що ми піднімаємося гарадичами кожен день? Це є сходи. Капура – це ворота. Ну, в більшості випадків майже кожен з нас ці капури відкриває кожен божий день. Ну, коли навчання стаціонарне, легше. Ми можемо використовувати підручники, роздатковий матеріал. Дуже часто я використовую невербальні засоби спілкування. Як бачите, оце малюнки фразеологізмів. І учні мають вгадати, тобто <clears throat> здогадатись, що, власне, на них зображено. Інколи ще такі речі ми невербальним способом, тобто мімікою, зображуємо <clears throat> самі. Тобто хтось з учнів виходить, показує якийсь з тих засобів, ну, мається на увазі фразеологізмів. Ну, це досить легко, сніг на голову, чи там, я не знаю, Гордіїв вузол, і одногрупник повинен це вгадати.
Тобто, бачите, це все авторське, <laughs> все намальоване, все як має бути. Тобто оці невербальні засоби дуже спрацьовують, тому що їм подобається цей метод гри. І вони від того отримують задоволення. Це будь-хто з вас може намалювати свій фразеологізм. Як кострубато, може взяти з інтернету, як би кострубато він не виглядав, в когось може є дар якийсь намалювати, в когось немає. Але просто дітям буде це цікаво. Може, діти самі можуть то малювати. Але це вже є цікавинка якась в тому. Це вже є метод гри. А метод гри, він завжди цікавий. Наступне. Я тепер хочу вам сказати, що якщо дистанційне навчання, то ми, звичайно, змушені використовувати письмові вправи. Погляньте, будь ласка. Робота в парах на картках. Так? Бачите, що тут є? Все, робота в парах. Бачите, треба знайти відповідності. Далі так само. І це вже одночасно підготовлю їх до ЗНО. Ну, тобто мається на увазі до наступного такого їх серйозного кроку, до поступлення у виш. Розумієте? Тому що відповідності ви самі розумієте. Це вже таке серйозніший крок. Тепер, бачите, ще таку табличку використовую, окрім того, що є така гра, як дослідження. Є в нас ще, я ще роблю їм таку табличку джерела української фразеології. Тобто, на що вони, власне, діляться, як вони, власне, використовуються. Ну, могла би багато вам говорити, могла би, розумієте, ділитись з вами багато чим, але, вибачайте, можливо, якщо комусь цікаво, звертайтеся. А зараз хочу просто закінчити завершити кількома висловами. В зв'язку з тим, що в нас така ситуація в країні, можливо, комусь не сподобається, але це моє, і я вважаю, що це правильно. Ну, кілька таких слів. Мова наша солов'їна, Україна в нас єдина. Ні монгола, ні татар, ні кацап не здолають нас ніяк, бо сучасні козаки їх пошлють в інші світи. Щиро надіємось та віримо в те, що москальня у землі нашій вмре, буде щаслива і вільна Вкраїна, і на весь світ зазвучить солов'їна. Можливо, я когось чимось образила, ну, думаю, що ні. Але я щиро зичу вам добробуту, мирного неба і благополуччя.